Півсотні жовто-блакитних стягів зі Сходу з'явилися на Майдані Незалежності в переддень Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника України. Ці бойові прапори передані з зони АТО і як символ, знак вірності та патріотизму вони зберігаються у рівненських школах. Учні розповідають, ці стяги особливі.
Дуже гарно, коли от такі от прапори, коли вже побували вони в бойових точках і привозять нам ці вже солдати з АТО свої ці прапори, вони, ну, заряджені якоюсь такою енергетикою.
Це є бойовий прапор, який ми отримали від військових, і зрозуміло, що якби він є такою символічною річчю, яка, ну, ніби, яка для військових там на сході є оберегом.
Головний спеціаліст міського управління освіти зазначає, такі прапори в навчальні заклади передають як самі військові, так і волонтери. У деяких школах є навіть по декілька стягів.
Для нас не було важливо, чи це буде стандарт 1,5 метра на метр, чи 2 метри на 1,5 метра. Бо насправді, якщо звернути увагу, вони є різного розміру. Мало того, вони не є новими, вони зрозуміло, що вони побували в боях. Ці прапори саме з зони АТО, ці прапори ми повністю, я можу навіть вам сказати, з Луганської області, з Донецької області, з міста Старобільськ, з Щасливого, з Миколаївки, тобто вони всі підписані.
А в конкурсі військово-патріотичної пісні та строю «Червона калина» взяли участь 33 школи. На Майдані Незалежності зібралось чимало людей, аби подивитись на дане дійство.
Навіть дорослі люди, такі дорослі жінки, як я, пам'ятають, як, будучи в 10-му, закінчуючи школу, так само були такі конкурси. Но вони мали зовсім інше спрямування. Не було обов'язковою умовою пісня має бути патріотична на ваш вибір. Тоді були різні пісні, так? І що відбувається зараз? По-моєму, уже п'ятий рік поспіль ми перенесли цей конкурс з закритої території, яка він проводився в військовій частині, на території військової частини. Ми дали нашим молодим рівнянам Майдан Незалежності.
В результаті перше місце здобули 15 і 12 школа, друге посіли 5 шкіл і третє – 12 навчальних закладів. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.